Вітаю, дітки! Настала найспекотніша пора року – літо. І я думаю, що всім нам подобається освіжатися холодним смачним морозивом. Тож сьогодні пропоную зробити аплікацію «Морозиво-ріжок». Для роботи нам знадобиться білий папір, кольоровий папір, половинка кольорового картону, клей, ножиці, простий олівець і кольорові олівці. Білого паперу спочатку вирізаємо ось такий круг, а потім розрізаємо його ось так до серединочки. І тепер ми його скручуємо ось так всередину, щоб у нас сформувався конус. Ось так скручуємо, поки у нас не вийде конус гарної форми. І тепер ось такий він у нас вийшов. І тепер ми оцей шматочок, кінчик промащуємо клеєм і приклеюємо. Тепер, коли ми все проклеїли, беремо картон, притискаємо трошки наш конус, а тепер зі зворотньої сторони проклеїмо його клеєм і приклеїмо до картону. Тепер, поки наш конус висихає, з кольорового паперу вирізаємо ось такі маленькі кружечки, і кожен з яких ми ось так згинаємо навпіл, а потім склеїмо їх один з одним. Ось так ми промащуємо серединку і тепер приклеїмо один до одного. Можна обирати папір будь-якого кольору і змішувати їх між собою, як вам заманеться. Для кожної кульки морозива я використовую чотири ось таких кружечки. І тепер, коли ми все зліпили, ми обережно ось так їх роз'єднуємо, і у нас формується кулька морозива. Так робимо декілька кульок. Я зроблю шість. Тепер, щоб наш ріжок не був просто білим, ми його розфарбуємо. Малюємо помаранчевим олівцем ось такі лінії в одну сторону, а потім в іншу. І у нас виходять ось такі ромбики. А всередині між ромбиками ми розфарбуємо їх жовтим олівцем. Ну і тепер, коли наш ріжок готовий, ми приклеїмо всі наші кульки морозива. Змащуємо їх добре клеєм і розміщуємо. Першу я розміщую ось так посерединці, дві по боках і вгорі дві, і ще вище ще одну.
Лінії згину на кожній кульці мають бути ось так вертикально розміщені, щоб потім можна було розправити кожну кульку. І тепер обережно розкриваємо всі наші кульки, щоб вони були об'ємні, і морозиво наше буде готове. І ось таке яскраве різнокольорове морозиво у нас з вами вийшло. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!